шостого лютого побачила новину. К П «Полтаватеплоенерго» уникло банкрутства та надалі отримує природний газ за старою ціною. Вочевидь, сюрпризу від області дуже зраділи постачальники тепла. І так зраділи, що вже через день забажали придбати легковий електроавтомобіль аж за понад мільйон гривень. Відповідний тендер вони оголосили на Прозоро. З вимогами. Автомобіль має бути новим, бажано білого, синього або чорного кольору. А ще з круїз-контролем, кондиціонером, мультифункціональним кермом, оздобленим шкірою та підігрівом передніх сидінь. І це тоді, як сотні тисяч споживачів жахаються від платіжок за хмарними сумами. Країна живе в стані війни, а наші комунальники замість того, щоб передати ці гроші на З С У, мільйон гривень вкласти на модернізацію застарілих мереж, забажали пересуватися з комфортом та, звісно, з підігрівом своїх сідниць.